Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
В українській розвідці впевнені, що стратегічні плани Кремля незмінні. Росія продовжує готуватися до можливого конфлікту, використовуючи територію Білорусі. Про це заявив заступник начальника розвідки Вадим Скібіцький. За його словами, стратегічне навчання «Запад-2025» це продемонструвало. Росіяни відпрацьовують сценарій операції не лише проти України, а й проти країн Балтії та Польщі. Рівень загрози наразі залишається на низькому рівні, але він є. Росія вивела на середнє виробництво бомби дальністю до 200 кілометрів. Про це повідомив заступник начальника головного управління розвідки Вадим Скібіцький.
Протягом вересня-жовтня Російська Федерація розробляла і зараз вийшла на остаточне бойове дослідне використання авіаційних бомб з новими модулями управління. Вони передбачають, що дальність, бойовий радіус таких бомб буде дорівнювати близько 200 кілометрів. Перші такі удари ми бачили по Дніпру, зараз ми бачимо по інших містах. Це саме якраз той підхід, який застосовує Російська Федерація. Це збільшення дальності, це підвищення завадостійкості, тобто проти наших систем радіоелектронної боротьби. Ну і інші питання технічного характеру, які дозволяють наносити удари на більшу відстань. На жаль, вони вже виходять на серійне виробництво такого озброєння.
У Кремлі заявили, що Росія не буде зупиняти бойові дії на території України, як це пропонував Дональд Трамп. Такої заява речника російського диктатора Дмитрія Пєскова. Він також додав, що командна робота з підготовки належних умов проведення саміту Росія США у Будапешті розпочнеться найближчим часом. Окремо прес-секретар Кремля заявив, що у Москві стежать за заявами Сполучених Штатів щодо можливих постачань Україні ракет «Томагавк» і ведуть контакти з Вашингтоном на експертному рівні для обміну позиціях. Євросоюз запровадить 19-й пакет санкцій проти Росії цього тижня. За словами голови дипломатії ЄС Каї Каллас, кожен євро, який вони відмовляють Росії, є євро, який вона не може витрачати на війну. Також сьогодні міністри заявили, що після 19-го пакету повинна початися робота над наступним пакетом обмежень. Рада ЄС підтримала повну відмову від імпорту російського газу. Угорщина та Словаччина голосували проти, йдеться в заяві на сайті Ради Європейського Союзу. Однак для ухвалення рішення необхідні були голоси кваліфікованої більшості, а не одностайне голосування.
Економіка.
Попри стабілізацію системи, ризик повернення погодинних відключень світла зберігається. Як зазначив глава Укренерго Віталій Зайченко, ситуація в енергосистемі поступово стабілізується. Наразі аварійних відключень по Україні немає, проте для промислових підприємств є обмеження потужності. Ризик повернення є постійно, тому що війна не закінчилася, але енергетики роблять усе можливе, щоб таких графіків не було.
Вже завтра у Верховній Раді почнуть розглядати бюджетні пропозиції, а у середу планують ухвалити проєкт бюджету на 2026 рік у першому читанні. Більше про особливості кошторису знає наша Вікторія Жуковська.
У документі сотні правок, більшість з яких уряд не врахував. Чого чекати від бюджету та чи знайдуться голоси для його підтримки? Детальніше у коментарі FM Галичина розповіла голова Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики Ніна Южаніна.
Розглядатися проект в першому читанні, і тут важливо, щоб знайшлися голоси для його підтримки. 99% поправок не враховано. Це означає, що не змогли, не схотіли дослухатися до думки депутатів, взагалі попередньо не обговорили концептуальні речі, які потрібно було б зробити. Наприклад, скорочення видатків по багатьом розпорядникам для того, щоб знаходити додатковий ресурс, спрямовувати виключно на сектор безпеки і оборони, виключно на Міністерство оборони, а не на тилові підрозділи правоохоронних органів.
За словами Ніни Южаніної, частину пропозицій щодо військових просто не врахували.
Якщо взяти всю видаткову частину і сказати, що 59% йде на сектор безпеки і оборони, а 25% на оплату праці бюджетних працівників, то я впевнена, що це не той підхід, який ми маємо зараз мати.
А що думають люди? На що, на їхню думку, варто витрачати бюджет у першу чергу? Дізнавалася моя колега Дар'я Микосянчик.
У проєкті держбюджету на 26 рік передбачено рекордні 265 мільярдів гривень на освіту. Це на 66,5 мільярдів більше, ніж торік. Ми запитали у людей, на що варто витрачати бюджет у першу чергу.
Колись під час Другої світової війни, коли хотіли заборонити театр, коли бомбили Лондон, Черчилль сказав, що ми не за те воюємо, то тут така аналогія проводиться з освітою, тому що якщо вже на освіті, на головному, що є, в принципі, економити, то навіщо тоді це все? Можна економити на бруківках і тому подібних скандально наболівших речах.
Як на мене, це дуже позитивно, що такий бюджет було виділено на освіту, адже ми зрощуємо нове покоління українців, які мають отримувати якісну освіту. Ну як це у офіціанта може бути вища зарплата, ніж у викладача з 20 роками стажу і вищою освітою і так далі. Пріоритетні напрямки, я вважаю, освіта, медицина і, звичайно, захист України.
Ну, треба давати і гроші і для військових, і на освіту, тому що це ж потім ми будемо відбудовувати це все. Треба так, щоб і вчителі на ці гроші теж працювали.
А що ж кажуть економісти з приводу нового бюджету? Відповіді шукала моя колега Наталія Мельничук.
Бюджет традиційно викликає чимало дискусій, насамперед щодо того, чи вистачить закладених коштів на ключові статті видатків, яким є проєкт бюджету цього разу і де найбільше ризиків, розповів виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин.
Заклали ті гроші, скільки було. Безперечно, їх буде менше. І треба розуміти наступне, що на війну Україні на наступний рік треба 120 мільярдів доларів, з них є тільки 60. 60 мільярдів доларів не вистачає, і ми маємо від наших партнерів їх отримати.
Поки що і в Європі на сьогоднішній момент немає розуміння, звідки брати гроші. Обговорюється репараційний кредит, обговорюється випуск облігацій з нульовою дохідністю.
Спорт.
Головного тренера Львівських Карпат Владислава Лупашка можуть звільнити. Про це заявили після останньої гри Левів проти Епіцентру. Яка причина звільнення? Про це і не лише. Слухайте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту. У західних областях завтра буде сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 0 до 12 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 6. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30, а також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина. Важливе з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.